Візочки для покупця, торгівельні візки, купівельні візки, їх називають іще візки для магазинів, візки для супермаркетів. Ось такі візочки. Зараз підготували ми отаку кількість торгових візочків. Об'єм 65 літрів. Значить, висота по ручку загальна 96 см, ширина по ручку 45 см і загальна довжина самого візка 80 см. Тут є нижній піддон довжиною, от корисна довжина 43 см і корисна ширина в нього 29 см. Колесика перебрані, змащені, колесика у нас 10 см діаметром. Ось такі візочки обслужені повністю. Покажу зблизька. Стан дуже гарний, як на беушку, стан дуже гарний. Значить, ставимо сюди <clears throat> рідню фурнітуру, пластик. Тільки пластик у нас вже митий, чистий. Але є можливість ще поставити новий пластик. Новий пластик у нас зараз в наявності є темно-сірого кольору. <clears throat> Темно-сірий новий пластик буде коштувати 250 гривень комплект на один візок. Це якщо брати його разом із візком замовляти. Тобто ми його вмонтуємо. Запитуйте візочки, є більші об'єми, є вантажні візочки, є широкий асортимент, різні всілякі. І для складу, і в торговий зал. 65 літрів торгові візки.